Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава нашому Господу за воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, який дві тисячі, більше як дві тисячі років тому прийшов на цю землю, народився від Діви Марії, постраждав, помер, і Він воскрес. Сьогодні ми є віруючі люди, які зібрані в ім'я Його для того, щоб возвеличити, прославити Його славне ім'я. І ми дякуємо нашому Господу за те, що Він прийшов на цю землю. І сьогодні ми маємо віру. Ми маємо віру в нашого Господа, тому що наша віра, вона тримається воскресінням нашого Господа Ісуса Христа. Бо якщо Христос не воскрес, як написано в п'ятнадцятому розділі до Коринтян, коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також віра наша. Але воістину Христос воскрес! Слава нашому Господу Його воскресіння! І сьогодні це воскресіння підтримує нас у вірі, воно підкріпляє, зміцняє нам, тому що ми маємо будучність і ми маємо сьогодні надію. Слава нашому Господу! Ми маємо сьогодні таке чудове служіння, тут будуть задіяні діти, тому що Господь свого часу сказав: пустіть дітей до мене. Звичайно, центральною фігурою сьогоднішнього служіння буде наш Господь Ісус Христос, воскреслий Ісус Христос, який восів по правиці Небесного Отця, і Він заступається сьогодні за нас всіх.
Господь наш Бог, великий цар, хвала тобі лунає із сердець. Ти дав життя, ти радість дав, тобі вся повнота і смисл весь. Твоя кров пресвята омиває наш гріх, ти нас водиш доріг живої води, ти воскреслий Христос, і ти з нами повік, будь паном сердець, Господи.
Євангелія від Марка, чотирнадцятий розділ, перший вірш, написані такі слова. Через два дні мало бути свято Пасхи і опрісноків. І шукали первосвященники і книжники, як би взяти його хитрощами і вбити. Але говорили тільки не в свято, щоб не сталося заворушення в народі. І ще один текст Святого Писання – це Євангеліє від Івана, одинадцятий розділ, п'ятдесят п'ятий вірш. Євангеліє від Івана, одинадцятий розділ, п'ятдесят п'ятий вірш, написано так.
Наближалась Пасха юдейська, і багато людей з усієї країни прийшло до Єрусалима перед Пасхою, щоб очиститися. Тоді шукали Ісуса. Але я би хотів запитати, що робиться в нашому серці. Можливо, так як ми, як фарисеї, це написано первосвященники, книжники, сидячи на цьому місці, очистилися від цих традицій, які є навколо нас. Але в серці нашому знаходиться лукавство, знаходиться, знаєте, якесь хитрощі, якась, знаєте, неповага, нелюбов і так далі. І хотілося, щоб ми розуміли, що ми можемо пропустити пасхальні дні саме головне. Що нам треба знайти Христа. Нам не просто треба, знаєте, знайти те, що ми очистилися від зовнішніх якихось традицій чи ритуалів. Але нам треба знайти Христа, знайти Його, шукати Його. І, можливо, зовнішньо, як написано, ці люди, вони були, які прийшли на Пасху для того, щоб очиститись. І вони шукали Христа, і вони були саме тими, яких Христос хотів благословити.
В посланні до Коринтян написано: бо ж слово про хрест тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Бо написано: я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину, де мудрий, де книжник, де дослідувач віку цього. Хіба Бог мудрість віку цього не змінив на глупоту? Через те, що світ мудрістю не зрозумів Бога мудрості Божій, то Богові угодно було спасти віруючих через дурість проповіді. Тобто для них це дурість, це безумство. Як це сам Творець, який створив все, міг віддати своє життя. А для нас це сила. Це то, що змінило наше життя. Це то, що дало нам нове життя. Тож, як Славік говорив, як будуть ще брати говорити, як Слово Боже нам звіщає, тож тримаймося Христа, тримаймося Його правди, щоб ота святість приходила не зовні, а внутрішньо, як от той агнець, який символізував своєю кров'ю очищення домівок, коли була Пасха, коли їх минала кара, так, щоб і його кров в наших серцях було очищення в нас, щоб нас минала та кара, що ця заміщуюча жертва була за нас. Сьогодні ми зібрані на цьому місці, в цьому світі празднують Пасху, і дуже багато, да, все зводиться до обрядів. Ну ми мусимо, ми зобов'язані, ми зобов'язані з вами нести все ж таки світло Христа. Хай Бог благословить, щоб і наші діти з юних літ стали тими, хто несе слово правди, слово істини. Тому що написано, що е, і Бог через уста младенців буде звіщатися. Хай Бог благословить. Тож ми
Вранці на світанку наш Ісус воскрес, славте діти змалку Господа небес, славте діти змалку Господа небес, порожньо гробниці, зламана печать, сяє, мов зірниця, Божа благодать, сяє, мов зірниця, Божа благодать.
Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, воістину воскрес.
Ти зірка, що вічно сяє в серці, ти свято для душі, лиш тебе, лиш тебе, мій батько серце прагне, ти щастя на землі, ти щастя на землі.
Ми повернулись ввечері додому, і Ісус явився нам.
Ми поклонялися Богу і провели з ним ще декілька днів. Після цього він вознісся на небо.
Ми заблукали без Бога.
Бог сам прийшов до нас.
Ісус помер, щоб заплатити за наші гріхи.
Він переміг смерть і воскрес.
Він воскрес!
Він воскрес!
Він воскрес!
Він воскрес!
Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа на спадщину нетлінну і непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готово з'явитися останнього часу. Слава нашому Господу! Апостол Петро розумів і усвідомлював те важливе, те, що дійсно Христос зробив, що Він відкупив і Він відродив. Сьогодні, знаєте, ті, хто увірували, ті, хто навернулися до Господа, хто покаялися в своїх гріхах, хто віддали своє життя в Його святі Божі руки, ми отримали дар вічного життя. Тому що Ісус сказав, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І це є життя у нашому Господі в Ісусі Христі.
Ісус Христос є наша Пасха. Не хліб, не продукти, не свята вода, не якась інша сила, але Ісус Христос є Пасха наша. Але в чому суть? Знаєте, скажеш це людині, людина думає, в чому суть? Суть в тому, що Ісус Христос став жертвою за нас. І не було би Воскресіння, як ми вже чули, якщо би не було жертви, не було би смерті Ісуса. І смерть Ісуса була задля того, щоб кожну людину спасти від її гріха. Оце і є суть Воскресіння, це і є сила Воскресіння, це і є, знаєте, свято Воскресіння в тому, щоб воскресла від гріха і смерті кожна людина, яка живе на землі.
Христос робить щось унікальне.
Люди, Біблія говорить, що люди стали мертвими. три двадцять три скаже, всі згрішили, позбавлені Божої слави, всі мертві. І Христос піднімає, по суті, нас з гробів. Ви згідні з цим? Він не підняв нас. Ми, ми думаємо, що ми такі непогані, а в тому житті я ще непогано жив, а в мене там були те-то, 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 і ще якісь там е, якісь зустрічні речі. Но Христос нас піднімає зовсім з іншого життя. Ми жили поганим життям, і Він хоче нас перемінити і дати зовсім іншого напрямку життя. І для того прийшов на цей світ Дух Святий. Дух Святий, який тут написано, коли Він буде жити в нас, то Він так само воскресить нас. І вже сьогодні почнеться це воскресіння, не через тоді, коли я помру, і тоді воскресне моє тіло. Но Дух мій воскрешає час у час.
Говорить апостол Павло до Коринтян і каже: «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив і яку прийняли ви, в якій стоїте, якою спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не наосліп. Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос, будьте уважні, був умер ради наших гріхів за Писанням, що Він був похований і що третього дня Він воскрес за Писанням. Не може бути одне без другого. Спочатку Він умер ради наших гріхів за Писанням. Потім Він був похований, як звично, всі люди поховані бувають. І так само написано, що третього дня Він воскрес за Писанням. Тобто відбулося те, що запланував Бог. І те, що Бог Він має в своєму плані, воно завжди збудеться. І наступне місце Писання, яке ніби з іншого послання, але воно говорить про те, що без Христа ми не зможемо нічого зробити. І тому, дивіться, сьомий розділ послання до євреїв і двадцять п'ятий вірш. Сьомий розділ послання до євреїв, двадцять п'ятий вірш – це як продовження ніби цього послання до коринтян. Тут він пише: «Тому може він завжди спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо він завжди живий, щоб за ним, за них заступитися». Бачите, як гарно Писання з одного місця підтверджує друге. І я хочу побажати кожному з нас, щоб ми завжди в своєму житті надіялись на Бога. Не надіялись на свої сили, робили ту працю, яку Бог дав робити, але надіялись на Бога. Нехай кожного з нас Бог благословить, а йому нехай буде слава. Амінь.
Прославляй Господа, Моя душа, святе ім'я Творця, як ніколи ти співай, о душе, благослови Господа. Прославляй Господа, вся моя душа, святе ім'я Творця, як ніколи ти співай, о душе, благослови Господа. Сонце встає, новий день приходить, ось час настав прославити тебе, незалежно, що прийде і буде зі мною завтра. Я хочу завжди славити тебе. Прославляй Господа, вся моя душа, святе ім'я Творця, як ніколи ти співай, о душе, благослови Господа. Любов твоя нам дає надію, ім'я твоє дає життя. Дякую тобі за мій кожен новий подих. Причин є десять тисяч славити тебе. Прославляй Господа, вся моя душа, святе ім'я Творця, як ніколи ти співай, о душе, благослови Господа.